Так, друзі, вітаю вас. Запаковую таку посилку. Календарики карманні тут різноманітні, різні тут роки. От, і їх тут 300 штук. Людина в мене забере. Я колись декілька разів знаходив, збирав. Це все також листівки тут різноманітні, всі підряд і підписані, і не підписані. Там і радянська символіка з Новим роком, 8 березня. Ось бачите, ось такого плану. Всі-всі-всі, які в мене були, я 350 штук відібрав. І це він забирає. Вартість цієї посилки 500 гривень. Ми домовились за це все. 300 календариків і 350 листівок. Далі також ось перебирав, отака кількість в мене радянських різних акторів, зарубіжних акторів, от, і кольорових, і зображень, і таких. От, ага, ну це не зовсім актор, як він сюди попав, не знаю. От, і бачите, ось так. Буду запаковувати і відправляти. Також листи, такі ось конверти для листів різноманітні. Також я все супутнє я забираю, що таке попадається в макулатурі. Ви книги читайте, як завжди, листівки збирайте. На все добре.